Добрий день, я Торбін Надія, вчителька фізики та астрономії Щасливського ліцею. Вітаю всіх, хто приєднався до конференції. Дякую видавництву «Ranok» за запрошення виступити і особлива вдячність Силам оборони України за цю можливість. Сьогодні хіба що лінивий не говорить про освітні втрати і розриви. Я не лінива і тому теж хочу висловити деякі думки з цього непростого питання. Освітні втрати – це прогалини в знаннях і навичках, які виникають в учнівства під час освітнього процесу у порівнянні з стандартами освіти та очікуваними результатами навчальних здобутків. Якщо є проблема, то необхідно знайти її причини, виміряти, оцінити наслідки і шукати шляхи вирішення. Проблема освітніх втрат існувала завжди, але вона, як правило, була локальною. Якщо учень або учениця з тих чи інших причин не опанували програму з певних предметів, то це вплинуло на можливість вибору подальшої освіти і професії, а також дохід і добробут у майбутньому. Іноді проблема освітніх втрат виникала на рівні окремої школи, наприклад, відсутність фахівця з якогось предмету. В таких випадках проблему необхідно вирішувати на рівні конкретного учня або конкретної школи. Сьогодні ж проблема освітніх втрат охопила весь світ. Початок пандемії ковід дев'ятнадцять, що призвів до закриття шкіл, став причиною значних освітніх втрат, що зрештою обов'язково відобразиться на економіці. За оцінками експертів, у переводі на долари світова економіка вже втратила десятки трильйонів. Світ сьогодні досліджує це гостре питання та розробляє шляхи подолання проблеми. Як не дивно, але пандемія ковід дев'ятнадцять зіграла певну позитивну роль, бо змусила українських вчителів у досить короткі терміни опанувати методи дистанційної освіти. Я особисто через два тижні після початку карантину проводила всі уроки в онлайн-форматі. Я переконана, що дистанційна освіта не є повноцінною. Меншість учнівства здатна вчитись через екран комп'ютера в кращому випадку, а частіше через екран телефону. Думаю, що в кожного вчителя були випадки, коли він бачив з екрану, як учні під час уроку спали, їли, гралися і гуляли з домашніми тваринами. Крім навчальних втрат, треба говорити і про втрати виховні, втрати у формуванні комунікативних навичок, втрати у соціалізації учнів. Як казав директор нашого Щасливського ліцею, під час карантину діти навчилися не вчитися.
Вже тоді держава мала б е, почати піднімати питання подолання освітніх втрат. І нібито щось говорили про проблему, але погодьтесь, що системно вона ніяк не вирішувалась. Питання, чи проводились загальні дослідження щодо рівня освітніх втрат учнівства під час карантину? Ні, не проводилися. Війна значно погіршила ситуацію. На сьогодні у держави немає реальної картини рівня знань учнів, тому вона не може ухвалювати адекватні рішення, щоб адаптувати програми для надолуження втраченого розриву. Немає точної інформації, які частини освітніх програм були пропущені, які теми залишилися незрозумілими. Мають бути проведені моніторингові дослідження прогалин у знаннях, вміннях, навичках. Проблему необхідно виміряти в усіх класах, з усіх предметів. На сьогодні, аналізуючи різноманітні джерела, я зустріла наступні рекомендації для подолання освітніх втрат. Другорічництво, навчання під час канікул, репетиторство за державний кошт, створення інтеграційних класів, перегляд та адаптація освітніх програм, розроблення додаткового контенту з ключових навчальних тем, розроблення додаткового якісного освітнього контенту, акцентованого на темах, що потребують надолуження, методична підготовка вчителів до роботи з учнями, які мають навчальні втрати, посилення шкільної автономії та взаємодії співпраці вчительства. Скажіть, що з перерахованого є реалістичним? Що з перерахованого має зробити держава, а що має зробити вчитель? Отже, в загальному проблему окреслено. Вимірювання відсутні. Але проблему таки треба вирішувати. Що я повинна зробити як вчитель, на якого кінець кінців випала ця почесна місія? Вчора я пройшла по нашому Щасливському ліцеї. Школа готова до першого вересня, а вчителі розробляють завдання для оцінки освітніх втрат. Вчителі в нас круті. Вони розроблять, проведуть, проаналізують, сформулюють висновки, розроблять плани подолання навчальних втрат. Але ж у, проблема українського, всеукраїнського рівня. Завдання мають бути розроблені на всеукраїнському рівні відповідно нормам і вимогам тестології з рекомендаціями щодо проведення та аналізу.
Можна в цьому контексті, звичайно, використати тести Всеукраїнської школи онлайн, які є до кожного уроку, теми і підсумковий тест, тест до всього навчального року. І, звичайно, найболючіше запитання – як надолужити прогалини в знаннях і як виправити освітні втрати. Фізика вчить користуватися точними означеннями. Освіта – це процес набуття та вдосконалення знань, навичок, цінностей, переконань, звичок. Здобувачі освіти мають здобути освіту. Саме цю тезу необхідно донести учням та їх батькам. Вчитель не може нічого зробити, поки учні не усвідомлять свої проблеми і не почнуть їх вирішувати. Роль вчителя – направити, допомогти, підказати, посприяти, підтримати, створити умови, підказати, показати помилки і можливі шляхи їх виправлення, вмотивувати. Але вивчаючи деякі рекомендації, що стосуються освітніх втрат, іноді складається враження, що це проблема вчителя, а значить, він повинен цю проблему вирішувати. Тому варто поставити питання, яким чином вмотивувати учнів, як створити умови для подолання освітніх втрат. В цьому навчальному року рекомендовано мінімізувати дистанційну освіту. І це дуже добре, що учні прийдуть в класи, і освітній процес нарешті буде повноцінним. Але треба готуватись до найгіршого. Ми повинні розуміти, що за деяких умов треба буде використовувати різноманітні онлайн-ресурси та викладати уроки онлайн. Колись мій викладач Євген Коршик говорив, якщо підручник поганий, це не проблема, а навіть гарний шанс показати вчителю свою педагогічну майстерність. Сьогодні роль гарного підручника важко переоцінити, адже в цих, в тих умовах, в яких ми опинились, підручник може стати чи не єдиним джерелом для отримання знань. Автори, які беруться за створення підручників і посібників та видавництва, які їх друкують, мають розуміти рівень відповідальності. Я особисто дякую видавництву «Ranok» за співпрацю з дуже гарними авторами, підручники яких і посібники яких приємно брати в руки і можна рекомендувати для навчального процесу. Маю на увазі фізику, бо я не є фахівцем в інших галузях.
Вчителям дуже важливо переусвідомити сам навчальний процес і внести в нього суттєві корективи. Кожен урок має бути побудований з врахуванням освітніх втрат. Починати викладання нового матеріалу звичними для нас словами, як вам відомо з минулих уроків, уроків просто неможливо. Планувати кожен урок необхідно з врахуванням того факту, що багато термінів, понять, означень деякі учні чують вперше. Але я впевнена, ми подолаємо перешкоди, вирішимо проблеми, надолужимо прогалини, бо ми сильні. Слава Україні!